Пішов монах із походу під морози, під негоди, чи живі не змерз. Не знав монах, де подіться, зайшов у кабак, погріться, збросив свій мундір.
Давай. Привіт! Даша в Києві.
Ми зараз приїжджаємо там, де я колись навчалась. Як вона називається?
Нау.
Ні, це Борщагівська?
А що, авіаційний, що? Що, район?
Це район, да. Борщаговка.
Ні, Солом'янський.
А Борщаговка це що? Це далі.
Вау. Вау.
Невероятно.
Вау. Вау.
Давай.
Що ти скажеш? Яке перше враження? Чудове.
Невероятно. Краще, ніж Лондон.
Краще, ніж Лондон, що ти пиздиш?
Після Парижу.
Хай.
І за Юлія мені квіти привезла. Юль, як тебе плани змінились? Ой, як тебе плани змінились? Скажи, як тебе життя змінилось?
Світла нема.
Покажи свій гарний манікюр. Юля зробила коротке волосся.
Так воно і мене і було.
Ні, було довше, ні? Які у нас плани, розкажи, на ці дні?
Пити, курити, ходити.
Ще.
Тому що світла нема, ліфт не працює.
Куди?
Ми будемо <laughs> багато ходити. Їсти, смачно їсти.
Думаєш, буде веселі ці 3 дні?
Сподіваюсь.
Ти знаєш, ми тут філософські мислі. Блять, ми сестри, понимаешь?
А? Це прикол, ця пісня прикол. Я думаю, що я така слухаю цю пісню і думаю, візуалізую своє.
Бля, да. Я думала, я представляю, даже лежу така, типа, така, гуцулянка. Вот так вот.
Це пісня прикол.
Прикол.
Гуцулянка. Подаруй тобі скрипку і струм черемоша.
А де ти знайшла?
А?
Де ти знайшла?
Міша знайшов, включив мені, каже, послухай новинку.
Чекай, хочу нормальний ракурс. У мене ужасний фокус.
Тема цього влогу?
Вообще, iPhone у мене отвратительный. 13-й. Якась дичь на iPhone.
Так це Apple спеціально роблять прошивку.
Apple дебіли, мені кажется, треба перейти на Samsung.
На Samsung?
Да.
Ну, приходь.
Так. Юля дивиться меню.
Так, дивимося, олів'є, да? Вот олів'є на терасі
Боже, чекай, для мене яке воно ужасне качество, це невозможно.
515 гривень.
Скільки?
10 фунтів.
Нормально.
10 фунтів за олів'є?
Ну да.
Це пізда.
Коротше, ми хотіли піти в віранду, Юля дивиться, нам сказали, що депозит 3500 з людини.
Чекай. Салати.
Юля в шоці.
Олів'є, той же самий олів'є.
Угу.
Так, що за бред? Тут один.
Поняла, чувак грає, типу, ти сидиш.
Я не п'яна. Кікітіні. Коктейль 400 гривень.
Що я тобі казала? Що я тобі казала? Ти замовляєш два коктейля, от тобі вже 1000 гривень.
Пізда.
Одне меню, заказуєш олів'є.
Так я не п'ю. Я не п'ю взагалі.
Вообще странно, що ти не п'єш завтра. Мені кажется, ти не будеш, тому що не на вечір.
Ні, мені пофіг, я хочу бути на машині.
Сука. Я говорю, хочу бути на Теслі.
А? Я хочу ганяти.
Ну, вип'єш тоді, будеш пити моктейлі.
Моктейлі.
Я точно хочу, я хочу якийсь коктейль, типу Basil Beauty, поняла? Такі, типу, коктейлі прикольні різні.
Ну, тут є коктейлі за 300 гривень. Тут тільки два коктейлі за 450, Даша. Тут всі інші по 300 гривень. Ладно, є за 550. Бред.
Майтай якісь.
Макалан з віскі. Коротше, за 2500, що? Ти добре, ти береш олів'є за 500 гривень, хорошо. Ти з'їв олів'є?
Юль, ти сидиш цілий вечір, ти п'єш, люди випивають там. Грає музика, ти випиваєш.
2500. 2500, це 70 доларів.
Юль, це 50 фунтів, це хуйня. Ти йдеш в кафе в Лондоні, ти заказуєш собі салат і заказуєш воду, блядь, Кока-Колу, і ти платиш 50 фунтів.
Це проблема Лондона.
Ого.
Чин-чин.
Ну, типу, це окей. Ладно.
Подписчики, скажіть, 2500 з однієї людини це адекватно? Це неадекватно.
Внимание, це субота вечір, тераса, музика грає, типу, ти випиваєш. Це нормально люди?
Та я тобі ту музику зіграю, я тобі включу на.
Я бачу, блядь, що ти мені вже сьогодні граєш.
Я тобі. Вот. Чудовий цей сет, діджей-сет. Так ти вдінь 3D-окуляри, ти як будто з ним.
Юль.
Диви.
Що ти скажеш? Охуєть. Вот так вот, Юль.
Ну, навіть екран не передає, чесно кажучи, тут просто воно рожеве, воно просто рожеве.
Ніколи, ніколи екран не передає закат, воно просто закат, ми просто шок кендра.
Чекай, давай запишемо дівчаткам.
Ташка, веселей, пешком на 17 этаж.
Боже.
Потому что нет света. Я не буду піцу, понимаете? І вона мені це вспоминає.
Можна все ляпнути? Егоїстка.
Юля, як тобі дивитись влог про себе?
Дуже смачна піца.
Голова просто шею називав, закричав ура, закричав ура. Ой, ура, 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 зачинилася біда, де не мала я, де не мала я.
А справа вона висовується. Чи зліва? Ні. Має бути. Да, справа нажимай, вона буде висовуватися.
Білий салон.
Я.
Чекай, дай я. Світ, Юля, в тебе в машині.
Да, я знаю.
Давай. Юля, розкажи, як заробити на таку машину, як в тебе?
Блін.
Як ти заробила на таку машину?
Ой, ну це медитації.
Що за медитація? Розкажи.
Грошові медитації. Я, по суті, зробила 40 днів і все. І мені подарували машину.
Подарувала за 40 днів.
Да.
Ахуєть. Бачите, дівчатка, я вам кажу, все енергія. Все енергія.
Мені ще треба енергія, щоб не збити людей.
А права теж ти енергію собі намедитувала?
Ні, це я добрий день, сама все, оцим розумом все здала сама.
Ти знаєш її?
Да.
Серйозно?
Так ти ж виставляла. Ну, вона популярна.
А. Давай.
А потім гуцуляночка буде?
Да, тому нарізка. У нас одна пісня моя, одна пісня Юлі. Це моя.
Це твій плейліст?
Нет.
Ні, ну я...
Я сильно поганяю, блін.
Тут погана дорога.
Куди ми їдемо, Юль?
Не знаю, Даша мене куди. Блять.
Що?
Боже, я подумала, що це
Ми їдемо на Почайну.
відкривається.
Ні? Ну, как-то. Так, я розповідаю. Я коли навчалась в Києві.
Кажи громче.
Що? Громче?
Громче, да.
Та мене чують.
Да? Добре.
Я коли говорила, ой, <laughs> коли проживала в Києві, і в мене був, знаєте, момент, коли, типу, треба щось нове.
Я гарний кадр візьму.
Я собі казала, все, я йду на Почайну. Я прийшла на Почайну, я купляла книгу по номерам, палички оці от арома. І всегда казала: "Вселенна, дай мені знак, нужну книжку". Юля, тобі клянусь. Я всегда приходила і брала именно ті книжки, які в той момент мені так просто відстрілювали.
Так, всі запам'ятали рецепт?
Просто Почайна, аромапалички, книга по номерам, ой, картина по номерам для медитації.
Арома паличка, сигаретка? Почекай. І сигарет. Так.
І говорить: "Вселенна, дай мені нужну книжку". От, Юля, ти скажи собі зараз: "Вселенна, дай мені нужну книжку".
А я що, так я не пішла за книжкою.
А що, не хочеш ніяку книжку?
Вище! Хороша, біленьку пісню Черемоша. Ця пісня прикол. Я думаю, що я така слухаю цю пісню і думаю, ой, гуцулка, гуцулянка, будеш ти любити я.
Бля, да, я думала. Скажи, Юль, що тут происходит? Юль, що тут, розкажи нам.
Це кураж.
Так.
Благодійна барахолка, благодійний лекторій, благодійний... Все, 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 що ви бачите навколо, воно направлене на благодійність. Всі виручені кошти йдуть на благодійність.
Кажи, дивіться, які ми були гарні.
А які пташечки?
О, боже, це кольцо, я не можу. Значить, в мене пташка поєднання жіночого чоловічого початку, а в Юлі здійснення бажань.
Да, дуже гарно. У мене квітка папоротника.
Юра, сочинилася біда, де не мала я, де не мала я.
Тобто відчути.
О. Правда? Щоб вони були зібрані, і вони були не просто речі, а типу щось таке унікальне, символічне. Ми просто виходимо на кураж, да, де всі ці символічні речі, а вони всі такі гарні.
Так? Так і вийшло. Це теж все дуже, дуже гарно.
Блін, як таке своє создати, скажи.
Боже, вау, ну вау.
Вау, а чекай.
Вибачте.
Зараз Юля буде виїжджати. Паркувалась, вона попросила когось припаркуватись, тепер вона зараз виїжджає. Дивимося шоу. Так, де ми були? Ми були, Юля, на Куражі. Це ринок. Супер натхненні, да? Правильно?
Я
Які українці талановиті.
excited, inspiration.
Які вони унікальні.
Що, мені ще від'їхати назад? Приїжджайте.
Вам, які я купила книжечки. Щоб Юля теж була тут. Перша. Цвіти для Алджернона. Друга. Заїр Пауло Коельо. Третя. Нова земля Екхарт Толле. Четверта, Юля?
Я не знаю, а Netflix?
Netflix.
Вау!
Твоя гуцулянка, а де мій
Це пісня прикол.
Дарую тобі скрипку, ти Черемоша, ой, гуцулка, гуцулянка, будеш ти любити, я люблю Карпати. Сопілку свище, ой, висока я Говерла, а кохання вище,
А висока я Говерла, а кохання вище. Це пісня прикол. Без рук.
Да, не надо.
Черемоша. А зараз буде, як вона там називається? Ні, модерація. Зараз. А зараз буде модерація! Я думаю, що я така слухаю цю пісню і думаю,
Бля, да. Я думала. Вище нау. Тільки небо. Юля, я жила 4 роки, 4 роки жила в общежитии. 4, сука, роки. Я приїхала на перший рік в общежитие, я помню, там була дівчинка, ми з вами питаємо, типа, який ти курс? Вона каже, я четвертий курс. Я думаю, боже, яка лохушка. Жити, типа, я думаю, я максимум, блядь, 2 дня тут побуду і уйду.
я максимум до півроку поживу.
Я прожила всі свої курси.
І все, і мені хлопець зніме квартиру.
Та ти що, тебе офігенний зум. Я роблю зум, і він такий, як будто би фільм, такими камера прям. Ти першу комусь задаю. Як думаєш, чого в мене немає відносин, чого в мене ніколи їх не було?
О Боже. Ну, тому що ти вибираєш бути з кимось класним, а не хоч би з кимось. Ти не шукаєш експериментів.
Чому в мене немає нічого класного поряд?
Це піде влог?
Ну да. Не хороша?
Щось секретне.
Що, скажи? Та можеш сказати, просто не казати імена. То ти можеш сказати всі
Ну, типу, що я тобі вже казала сьогодні, типу, що я думаю, що це влог, типу, зв'язаний, да, з тим хлопцем.
Ти скажеш, що я була зациклена на хлопці якомусь, да? Я думаю, меня зовут Егорка, и это мой
Чики, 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 чики. Оп, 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 оп.
Родители меня не понимают. <laughs> Мне пофиг.
І факи, факи в камеру.
Да, я була впевнена, типу, я не буду жити в общежитии.
І буде до мене тільки на чай ходити, бо ніякого сексу.
Ну, я, да, девочки, я прожила в общежитии весь свій, сука, універ.
Ніякого.
До последнего, блядь, дня. Жила з цими тараканами в одній комнаті.
Ні, ну ти ж типу час від часу Олесі була.
Не, ну да, конечно, то в сестри, то в ще одної сестри, то ще, типу, десь. Но, по суті, я жила в общежитии.
У якої ще одної сестри?
В тебе.
У мене?
Да.
Ти в мене небагато тусувалась.
А ти ще була в Києві, ні? А в кого ще оставалась?
Ну, я приїхала на магістратуру в Києві. У Віки, ні?
А, ну, Віка, Олеся, хто ще? Десь ще оставалась, ні?
Я не знаю, у кого ти там оставалась, дівчинка моя.
Ходила тут. Пипец, мій універ вот тут, де я закінчила журналістику. Тут моє общежитие. Помню, я йшла з дипломною роботою тут і просто плакала. Як ти представляєш мого парня?
Яким я представляю твого парня? Пропрацьованим.
Блять, всі це кажуть, що це значить?
Це вже після психолога, після прощеного мами і папи. Брюнет. Чомусь я думаю, що це буде брюнет, високий.
Старше мене чи молодша? Чи таке, як я?
Десь 30 років, десь так, до 35, до 35.
Ну, старше. Значить, не 24 на минуточку.
Що, значить 30 років?
А скільки раз я тут забирала речі і привозила сюди?
Що, ми десь тут зупинимося чи що?
Ми прям в Пітер біля моєї общаги йдемо?
Ну да, а який?
Разйоб. Оце в мене просто флешбек.
А який точно?
Тут
А.
Now. Йоу. Ти ефективний по жизни. Ефективний, як простріли із фланга, як ніж, коли нема штопора, як домашня самогонка, коли закінчилось все.
Ти знаєш, як то аля?
Ти є гладять обличчя зранку, поки коровки бігають по.
Слухайся в слова.
Ти похід в сільпо, коли є гроші, ти жарені вареники, ти пельмені, ти краще, ніж пиво, краще, ніж горілка з морозил. Я тебе люблю, я тебе люблю.
Я тебе люблю! Так Міша зізнається мені в коханні. Коли він не може мені сказати якийсь банальний комплімент, він каже: "О, включай пісню". <laughs> Даша їде біля свого альма-матер.
Вище нам тільки небо.
Ти що, це твоє минуле? Без минулого немає майбутнього.
І немає теперішнього.
І немає тепер. У нього є private jet.
У нього є private jet, на якому ми катаємося на різні острови.
З сестрою, да? Мама каже, у нього буде гроші, і ти знімеш мені квартиру. Юля каже, у нього є private jet, ми там Просто, да, типу, все тупо мій парень вже використаний всією моєю сім'єю.
Ми просто тебе хочемо використати. Він ще не знає, але він тупо буде експлуатувати свій хвост і гріву.
Да. Чим він, типу, який він open-minded, не open-minded, заземлений, ня.
Я думаю, він open-minded. Ви практикуєте тантричний секс. Не реальний, а тантричний.
Ну, сексу у нас нема.
<laughs> Тільки тантричний.
Духовний в плані.
Духовний секс?
Ну, тантричний.
Є. А реальний? Сука.
Що вона це буде слухати мене? Тантричний — це без проникновення.
Я знаю, що таке тантричний секс, я кажу, тантричний є.
Кого?
Реальний під питання.
Де?
Кого? <laughs> У нього. Сука, даже у нас.
Ти будеш про себе щось змішує?
При чому тут я змішую? При чому тут?
Ну чого ти кажеш, в нас є. Кого в нас?
Вау! Я мала на увазі у вас. Я сказала, у нас?
Угу.
Я мала на увазі у нас. Ой, блядь. Оговорочка, чик-чирік.
Чик-чирік. Він open-minded, 30 років. Він багатий, не багатий.
Щас я прийду. Звісно, багато.
А як думаєш, як ми познайомимось?
Блін, чесно, от думаю, випадково. Прям супер випадково, аля на вулиці. Аля на вулиці він тебе штовхне плечем, або буде соціальний експеримент, що він кошелёк виронить, і ти маєш, типу, його повернути або забрати собі гроші. І він. Ні, я шучу. Ну я думаю, що це буде, ну, типу, що це не буде в компанії. Я думаю, що це от буде просто людина, типу, у якої з тобою не будуть, типу,
Общого нічого.
спільних знайомих, да, типу, що це от буде прямо з нуля.
А ти ж буде українець чи за кордоном?
Оце от, типу, в мене питання в голові.
У мене теж.
Я, напевно, схиляюсь більше до закордонного парубка.
Всі кажуть, що буде за кордоном, а я ще не уявляю, що можу зустрічатися з хлопцем, який не українець.
То можна Кирилівський познайомишся. Завтра він під солями буде якимись.
На флажки, сам пошел плясать, сам пошел плясать.
Кирилл свою.
Наплясався, наігрався, з доброй волі розпрощався, скочив на крыльцо, вдарив у кольцо.
І знаєш, таке похоже на таракана.
Дід біля каміна. Ой, я не можу. І він такий: о, є точно та ла-ла.
Коли думаєш, я його зустріну?
Ну, думаю, максимум рік. Я даю йому максимум рік. Якщо він, блядь, тебе не знайде, я його уб'ю.
Ми тобі рік, а ми тебе не знаємо, ми тебе вб'ємо.
А ти всю картошку помила?
Да.
Молодець.
Що, багато?
Ну да.
А на що ти так її ріжеш?
А як?
Я думала просто, типа, ну ладно.
Так воно не приготується за цей час.
Скажи щось розумне на камеру.
Піздець. Ну щось розумне.
Піздець.
Від мене багато вимагають. Три картошинки. Тобі гімнастика вечірня, да?
Да.
Які ще питання будуть? Ні, якесь питання придумати?
Да.
І сама собі відповісти на нього?
Да. Може, ти хочеш, щоб тебе почули на якусь тему, знаєш?
Скільки в тебе дітей буде? Як ти думаєш?
В мене?
Да.
Один-два.
Один, два?
Угу. I want to have all attention, you know?
What?
I don't want to share attention. Я хочу бути одна єдина в нашій сім'ї. А це діти, багато на них уваги потім.
Ну, пошли нахуй.
Починається, да, типу, мои все детям, все детям. Я буду главным ребенком в нашей семье. Давай покажемо, що ти готуєш.
Деньги, папа.
Це не небо. Я на телефон собі знімаю.
Ну, добре, я це потім видалю.
Нет.
Нахрен. Чуть-чуть солі.
Давай. А давай зробимо експеримент.
Чуть-чуть.
Ти приготуєш ужасну картошку, і Міша попробує, подивимося, що він скаже тобі чи ні.
Ні, він чесний.
Він скаже хуйня? Ні, ми скажемо, що я приготувала. Ти скажеш, Даша готовила, <laughs> він скаже, очень старалась. Очень старалась. І ти будеш така, ммм. А він попробує, пойме, що повна хуйня. І він скаже, що це хуйня. Як думаєш, чи з'їсть?
Ні, він.
Мені? Скаже, що Даша, ти зробила хуйню?
Тобі? Тобі тим паче.
Серйозно?
Ну, він такий, <clears throat> він почне кашляти.
Давай провіримо.
Та ну, а що ти хочеш? Що ти, оливку даш іспорчену чи що?
Ні, дамо супер солену картошку.
Одну?
Положимо три картошинки, три, і її дуже посолимо перед цим.
Ну, хорошо, давай.
І скажеш, Даша готувала картошку по своєму лондонському рецепту. І ти попробуєш так зробиш?
По своєму лондонському.
Він так, типа, вкусно. Поняла? Що, типа, так от. Поняла? Ну, типа, ну, типа, робить, що вкусно.
Так треба не забути це.
Да. Ну да.
А Міша теж блогер, у нього 20 тисяч підписників в Твіттері.
Нічого себе.
Він скоро буде гроші отримувати за це.
А я просто блогер. На гроші я за це не отримую. Як твої сусіди поживають, які ти думаєш?
Я ж таким не займаюсь.
Не бреши.
Склейка. До цього відео.
Да-да-да.
Пока-пока.
Так, ми йдемо в бар. 18-18. На Подолі. Юля, свій лук. Привіт. Це буде музика, скоріш за все. Девочка йдуть на вечір на коктейлі. Все.
А зараз буде модуляція!
Малянка!
Дякую всім!
Всім дякую.
Це було охуєнно.